Автомийка прямо у історичному центрі міста. Така нова пам'ятка несподівано для місцевих з'явилась у Новомосковську. Люди обурені. Такого сусідства ніхто не хоче.
В'їзд на нашу вулицю завжди лужі дуже величезні, провалюється ґрунт. І тому я вважаю, що коли відкриється ця автомийка, буде ще більш проблем не тільки на повороті на вулицю, але й на нашій вулиці. Тим паче тут автовокзал, тут багато завжди автобусів, і люди їдуть на ринок. І тому, якщо тут стане черга машин на автомийку, це взагалі буде колапс.
Будівництво автомийки почалося ще у травні. Тоді місцеві одразу забили на сполох.
У нас був діалог з мером. Ну, а коли конкретно почали будувати і ставити ті споруди цю, ми написали в прокуратуру міста, меру міста, це все написано, у мене є копії документів. І якось швидко її знесли. 3 місяці ми недовго радувалися.
Місцева влада запевнила, будівництво незаконне, зокрема й через те, що автомийка знаходиться поблизу історичної пам'ятки – легендарного дерев'яного Свято-Троїцького собору.
Саме це місце є одним із історичних ареалів міста. Більш того, це місце охоронної зони Троїцького собору, пам'ятки національного значення. Тобто це будь-які роботи, будівельні, реконструкції, вони мають погоджуватись з Міністерством культури та інформаційної політики.
З'ясували, що ділянку, де і встановили скандальну автомийку, у міста орендує Дніпропетровське обласне підприємство автобусних станцій, тобто місцевий автовокзал. Його керівництво і віддало цей клаптик землі невідомому підприємцю під автомийку. На це не мали жодного права, твердить місцева влада.
Земельна ділянка, яка знаходиться в постійному користуванні, вона не може бути передана ні в суборенду, ні яким чином надана іншим особам для здійснення цієї будівельної діяльності.
Розбиратися з нелегальною автомийкою на місце приїхав сам міський голова.
Зараз я фактично в тому ж положенні, як і ви. Це не тільки ваші права проігнорували, це і просто плюнули і на мене.
На всю громаду.
Да, і на мене.
Очільник Новомосковська каже, за фактом нелегального будівництва ще у травні правоохоронці відкрили кримінальне провадження. От тільки реальних дій від поліції так і не дочекалися.
Ми повторно вже тричі звернулися до правоохоронних органів з тим, що було реагування, а саме, як мінімум, постанова слідчого на припинення будівництва. Порушуються і права громади, в тому числі права мешканців, які поруч знаходяться. Не витримані ані норми відстані від житлової забудови, ані питання охоронної зони Троїцького собору.
Сам же власник майбутньої автомийки на зустріч до людей не приїхав. Тим часом на ділянці продовжує кипіти робота. Вже встановлені термінали та автомати управління, а поруч купа будівельного сміття.
Самі ж будівельники небагатослівні. Добрий день, підскажіть, де власник автомийки і хто ви?
Я вам не можу цього сказати. Ми приїхали налаштувати обладнання, все.
А хто вас, можливо, наймав, чи є, можливо, контакти?
Контактів у мене немає.
У міськраді кажуть, терпець урвався, готові діяти кардинально. Автомийку знесуть, відповідне рішення прийматимуть на найближчій сесії у п'ятницю. На забудовника ж у разі доведення його провини за самовільне будівництво чекає чималий штраф або ж навіть арешт до 3 років. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.